Що я, і що я вам скажу про цю шафу? Вона є на вже. Довжина шафи метр сорок. Вам ніхто зараз не потягне її зробити. Абсолютно ніхто не потягне зробити. Бо візьмуть передоплату вісімдесят відсотків, а вона є на вже без передоплати. Доставка в любе місто України, знаєте, скільки коштує? п'ятсот гривень. Ціна тої шафи тисяча двісті є. тисяча двісті є, є на вже. Кому треба така шафа, є на вже ціна тисяча двісті євро. Є, тисяча двісті є, полки йдуть справа, полички справа, все, що треба для людей, для господинь, для чоловіків, для тих, хто хоче шафу в спальню, а ліжко я підберу, понятно, що підберу, і зліва труба. Ціна тої шафи довжина метр сорок, висота два п'ятдесят, тисяча двісті є. Є на вже. Кому треба? Оу, є на вже така шафа, кому треба, забираємо ту шафу. Доставка в любе місто України за п'ятсот гривень. А де мої окуляри? За п'ятсот гривень доставка, а на голові. За п'ятсот гривень доставка. Є на вже та шафа. Кому треба, забираємо. Мій номер телефону маєте, якщо не маємо, то зайдіть в профілі, там є. А то ліжко, що є, за п'ятдесят тисяч.